Вітаю, товариство! Ми знаходимося в етнопросторі в селі Прилбичі. І сьогодні до нас завітають знімальна група проєкту «Тут добре» від yantarne.fm І зніму вам шматочок приготування, як зустрічаю гостей. Подушки треба збити, бо на них посиділа група попередня. Напишіть в коментарях, як називали у вас оці маленькі подушечки. Всередині в тих подушках є сіно, тому воно таке зараз ароматне. Зараз буду прибирати на столі, бо укладала в глечик сухоцвіти і трошки залишилося сміття. Озброююсь віником і шуфелькою. Попередні групи залишили після себе сліди. Нагадаю вам, що ця кімната в етнопросторі у Прилбичах присвячена отцю Володимиру Микуловичу, двохлітньому пароху села Прилбич, а також лікарю УПА і підпільному священникові. Якби ви хотіли подивитися про нього документальний фільм, а такий є, то внизу в описі під відео я надам покликання на YouTube. Гарного перегляду. Заметено. Зараз буде доріжка. І вже є доріжка, яка веде всередину етнопростору. Напишіть, у кого з вас така була доріжка. Будемо махати вам привіт. То пані Іра і отець Андрій. Запис Іри Бішко.
Музей, так? Такий простір, е, простір емоцій.
Це неймовірний досвід.
Ти згадуєш, ніби ти прийшов до бабусі. Е, Сидячи на тому бамбетлі, де ми наповнюємося, згадуючи, як це добре. Бо кожен точно, хто приходить на екскурсію, ділиться, що моїй бабці було так.
Тут можна набуватися в своєму, тобто можна сісти і смакувати багато всього. Священник не має стояти осторонь, а бути в культурі і в середовищі.
Провели запис короткого сюжету для yantarne.fm. Це було досить непросто, бо треба було втиснутися в шість хвилин, а говорити я можу ой як багато про етнопростір. Можете поглянути, яку ми отримали наліпку на двері. Тут добре. Можете дивитися за цим ку ар кодом сюжет про сьогоднішні відвідини yantarne.fm. Дякуємо вам, дякуємо всім, хто підтримує етнопростір, хто доєднується тим, що вболіває за етнопростір. І якщо би ви хотіли підтримати, то внизу під відео буде обов'язково покликання на банку для потреб етнопростору.